У мене є питання. У чому суть науки Кабала? У чому суть науки Кабала? Дійсно, протягом тисячі літ істина суть науки Кабала була утаємниченою. Вона була оточена міфами, легендами, викривленими описами. Кабалу називали прихованою наукою з трьох причин. По перше, кабалісти відкривали свої знання лише небагатьом достойним та високорозвиненим людям тим, кому були властиві такі внутрішні якості, які розвинулись в людстві лише останнім часом. Ці якості дозволяли зрозуміти кабалу та вірно її застосувати. Тобто ці знання навмисно приховувалися кабалістами. По друге в усіх кабалістичних книгах вживані слова, які тільки на перший погляд мають відношення до речей та людей нашого світу. Але фактично жодне слово в цих книгах не вказує на матеріальний світ. Доки кабаліст, який отримав знання від свого вчителя, не розповість, як варто читати ці книги. Ви не зможете зрозуміти їх незалежно від того, наскільки розумні та начитані без пояснень вчителя. Ви будете вбачати в цих книгах тільки продукти власної уяви і нічого більше. По третє, Кабала пояснює мету та сенс буття. Доти, доки не з'явиться серйозне, валаючий серце питання, для чого я живу, людина не зможе почути відповідь, навіть якщо цю відповідь прокричати її у вухо. Сьогодні ж тисячі людей перебувають у пошуках Кабали. Давайте розвіємо непорозуміння. Спочатку визначимо, чим Кабала не є. Кабала не має жодного відношення. До релігії, магії, містики, чаклунства, віщування, культів, цілительства, медитації, самодопомоги, філософії, парапсихології, екстрасенсорики, телепатії, прозороства, фенології, психокінезу, забобонів, тлумачення снів, карт таро, йоги, червоних ниток, святої води, благословіння, іудеїзму, ісламу, християнства, буддизму, індуїзму, суфізму, реінкарнації, холістичної медицини, нумерології, цілення вірою, ароматерапії, таємних спільнот, вчення, є гіпнозу, трансмутації, астрології, астральних мандрівок та сновидін, спіритизму, спілкування з мертвими виходами. Дівістіла магнетизму, масонства, теософія, НЛО, рефлексології, фанатизму, креаціонізму або будь-якого іншого повір'я. Хоча багато з названого було запозичено з кабали, але спотворено за ці роки. Та усе ж, що таке кабала? Кабаліст Єгуда Ашлах визначає кабалу таким чином. Мудрість кабали ототожнює в собі порядок сходження духовних коренів, тобто сил, що розповсюджуються зверху від Творця до нас через усі світи, та які створюють тут внизу нас самих та наш світ. для того, щоб підняти нас назад, до тієї саме високої сходинки, з якої ці сили спустились. Це називається розкриттям божественності творця, його створінням у цьому світі, і це означає, що існує вища сила, а від неї спускаються у цей світ сили, які управляють та визначають наше існування тут. Ми знайомі з фізичними силами, такими як гравітація, електромагнетизм, але є сили більш високого порядку, які сховані від нас. Це як електрика. Ми постійно використовуємо її, але не маємо змоги побачити її. Не знаємо, що вона собою представляє. Найвища всеосяжна сила творець є сумою сил, що керують нашим світом. Вона знаходиться на верхньому рівні ієрархії над усіма силами. Ця сила породила п'ять вищих світів та бар'єр, який розмежовує їх від нашого світу. Наука Кабала не вивчає наш світ або людей у цьому світі, як це роблять традиційні науки. Вона досліджує все, що існує вище бар'єру. Немає нічого окрім сили, які спускаються з гори і діють у відповідності з точними законами. Ці закони, які пише Ашлаг, незмінні, абсолютні та всюди сущні. Врешті-решт, усі сили направлені на нас так, щоб ми, знаходячись у цьому світі, змогли при бажанні розкрити для себе єдину силу природи, що управляє нами. Для додаткової інформації зайдіть на вказаний сайт.